О-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о-о... Эх, Сірко, Сірко. Знову ми з тобою без світла. І акумулятор сів. Добрий день. Добро вдороля. Дівчисько молодичко. Що це в тебе за бандура така? Пауербанк чи що? Ой, діду, щоб всі були здорові. Тож який це пауербанк? Це зарядна станція. Цікаво, а чому така велика? Тому що іноді не тільки телефони треба підзарядити, а й волосся завити, праску включити, ноутбук підзарядити. А, ну то в мене акумулятор є. Підключаю собі та й все. Ой, діду, не знаю, не знаю. Бачили ми вчора як у вас сарай горів. Тож, хіба це не через дроти осі оці. І дух мені козацький ожива і варить крут. Доброго дня, Микола Арсенович. Здравствуй, федю. Ну як тут справи? Ну, ось рекламую діду свою зарядну станцію. А то грається зі своїми акумуляторами. Потім прийде до нас жити. Да, Лесі у нас добре, дитинко. Ходім, Микола Орсанович, покажу вам, що таке справжня зарядна станція. І вареники. Вареники. Варнички мої, варнички мої, варнички мої. У сметані. Микола. Айде вечерити варенички, смачненькі. Як і любиш, Бабце, нам потрібна станція. Той, найбобороне. Яка ще станція? Я тепер усього боюся.